Не будемо забувати, що вії у всіх жінок різні. Вії можуть бути рідкі, довгі, вії можуть бути короткі, густі, вії можуть бути
Ну, різні можуть бути вії.
від того, які вії в жінки, від того і залежить, як ми наносимо туш, як ми вибираємо цю туш і якою кісточкою ми працюємо.
А як вибирати туш?
Туш треба вибирати не по бренду і по фірмі, яка пишеться на туші, а не забувати, яка кісточка знаходиться всередині в туші. Якщо у вас вії рідкі і довгі, ми беремо кісточку пухку.
Вона має бути пуха.
Може бути ще пухкіша. Тоді ми вії рідкі і довгі будемо розпушувати.
Так.
Якщо в нас вії густі і короткі, і нам їх треба продовжити, ми беремо кісточку тонку.
А, вона така тоненька, і там такі маленькі-маленькі ворсиночки.
І тим самим ми вії витягнемо. Якщо в нас вії прямі, тоді ми беремо кісточку зігнуту.
А яку мені потрібно кісточку? Які в мене вії, до речі?
В тебе вії рідкі і довгі, тому краще тобі брати пухку кісточку і розпушувати, і придавати об'єм твоїм віям. Не забувати дуже важливий момент. Ми наносимо спочатку нижнє віко. Чому? Тому що якщо ми нанесемо верхнє віко і не дамо йому висохнути, відкриваючи око, ми просто відіб'ємо всю туш на верхньому вікі, і наш макіяж буде зіпсованим.
Зіпсована.
Якщо нижні вії не довгі, ми їх от такими
Рухами.
рухами подовжуємо. Якщо нижні вії довгі, ми тільки наносимо туш при корні вій. Тим самим ми тільки затемнимо колір, а не, а не видовжимо вії ще довшими.
А я завжди мріяла мати довгі вії знизу, а вони в мене короткі.
Вони в тебе дуже гарні. Якщо нам вії треба закрутити, туш наносимо на, спочатку на корінь. Тим самим ми закручуємо,
Слухай, а всі, всі жінки, до речі, коли фарбують вії, вони чомусь відкривають рот. <laughs> Я завжди відкриваю рот. Ти відкриваєш рот, коли ти...
тому що це рефлекс.
Це рефлекс такий?
Так.
Так.
Якщо у вас вії короткі, але пухкі, вам треба їх подовжити, ми розпочинаємо наносити туш на кінчики вій зверху вниз. Ось таким способом. Спочатку ми нанесли зверху вниз, і тоді другий етап ми від корня до кінчика вій. І цим самим вії наші будуть довгі і пухкі.
Ось так.
От такими різними способами ми можемо ваші вії гарно змінити.
Дивіться, запам'ятовуйте і знайте, що які б вії у вас не були, довгі, короткі, пухкі чи взагалі лисі, ви однаково будете виглядати класно, якщо будете знати корисні поради. А в наступній передачі ми вам розкажемо, як правильно накладати рум'яна.
До побачення!
Bye!